Авіана і Маркус, ці чудові діти, з якими ми зустрілися під час нашого туру Америкою, самостійно заробили і зібрали оці гроші, які вирішили передати на підтримку дітей загиблих героїв, героїв 130-го батальйону.
We're selling lemonade for Ukrainian charity, and then one car passed by, but they didn't really want one, and I hear like another one coming, so we gotta get ready and like push that sign in their face.
Тут 400 доларів. Авіана, розкажи, як ти заробила ці гроші?
Я зробила lemonade.
І ви його вийшли продавати на вулиці для сусідів. І сусіди купували, і ви ці гроші відкладали на підтримку дітей.
А хто це придумав?
Я.
Сама придумала?
$30 in just in 5 minutes. That gives us a better chance of Ukraine. Support Ukraine!
<laughs> Дякуємо вам.
Ми це передали на родину Барчуків. Це багатодітна родина, там троє діток, які залишились, на жаль, повними сиротами. І вони вам записали відео.
Я Мирослава. Дякую.
Дякуємо за важливу справу, яку ви робите для нас і підтримуєте сім'ї України. Це дуже цінно. Тож дякую вам, Авіана та Маркус.
Дякую, що ви нам допомогли. Я буду.